Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. До особливого свята Дня першопрохідців згадуємо початок шляху зведення комбінату і нашого міста. Про роботу на посаді міського голови за 9 місяців поточного року на сесії Горішньоплавнівської міської ради звітував Дмитро Биков. Представники громади набиралися корисного досвіду на діловому форумі «Вихід з післявоєнної кризи для малого і середнього бізнесу». Замело і залило. Чи впоралися комунальники з наслідками погодних катаклізмів? На Полтавщині з'явилось вікно життя. Чи буде відкрито таке в Горішніх Плавнях? У Горішніх Плавнях відбувся третій квіз – захід, що допомагає з користю відпочити і задонатити на ЗСУ. Також у номері «Що приготувати з яблук? 5 міфів про холестерин», рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.